Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас у мене коротесеньке відео для дівчат, у яких є малесенькі дітки або малесенькі онуки, онучки. З вами сьогодні зв'яжемо пінетки. Така простенька модель. Я взяла е, такі плюшеві ниточки, вони дуже ніжні, гарні, недорогі. Купляла нитки е, в магазині Теді. Вони всі плюшеві, але е, різний виробник, тому трішечки вони е, різні. Так, е, один, один чобіток такий я вже зв'язала, зараз з вами зв'яжемо другий. Е, можете залишити так, можете трошечки прикрасити, та, так, наприклад, як я зробила, дов'язала ще вушка, вийшов зайчик. Звісно, можна ще тут оченята додати, носик, ротик, але це вже на ваш смак. Зараз ми з вами просто зробимо основу. Такі в мене нитки, вони різні, це такі всі кожні ниточки, на кожній пінетки тут трішечки вони відрізняються. Так, забирала вже залишки, тому, бачите, не зовсім такий гарний моточок. п'ятдесят грам п'ятдесят три метра, тут сімдесят дев'ять метрів. Тут е, такий же самий метраж, п'ятдесят три метри в п'ятдесяти грамах. Е, дивіться, залишок у мене з моточку. Це я вив'язала один чобіточок і зробила ще заготовки. Вушко таке, бачите, прямокутничок, щоб вам показати, і одне вушко. Е, тому з одного моточку, якщо малесенький розмір вам зовсім потрібен, зараз я довжину скажу. Так, ну приблизно дев'ять, десять, дев'ять сантиметрів довжина, ну і трішечки він тягнеться цей чобіточок, то одного моточка вам буде достатньо. Голубенькі там з одного мотка дві пари вийде, там довший метраж, там сімдесят дев'ять метрів. Так, один євро коштує. Так, склад одразу не можу знайти. Поліестер сто відсотків. Так, дівчатка, починаємо. Що нам для цього знадобиться? Спиці, основний, основний чобіточок, чобіточок я в'яжу спицями номер чотири. І причому я всі три модельки в'язала цим номером. Але, бачите, підходить спиці. А вушка трішечки щільніше я зв'язала, то три з половиною взяла спиці. Плюс маркер. Маркер для зручності можете і так рахувати.
Мені потрібно було тут вісім рядочків, іноді користувалася маркером, плюс голка з ниткою і під колір самого чобітка ниточку беремо, звичайно, то ми будемо зшивати ушко та пришивати його до чобітка. Так, все, все, що нам потрібно. Так, дівчатка, покажу вам зараз одразу, кому потрібно. Так, давайте положу. Поміщається в камеру. Так, кому треба. Зараз зробимо ще, щоб гарно видно. Так, кому треба, робити, робіть скріншот, хто може самостійно зв'язати. І зараз ми, звісно, з вами зв'яжемо. Так, дівчатка, пінеточки у нас, велюрова пряжа п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять метрів, так, або п'ятдесят три, так як зараз ми будемо в'язати з вами. Набираємо. Зараз я проговорю опис свій, не зовсім зрозумілий в мене почерк. Набираємо двадцять дві петельки, перший ряд кромкова, одинадцять лицьових петельок, плюс одну додаємо, одну лицьову пров'язуємо, ще плюс одну додаємо, одинадцять лицьових пров'язуємо, додаємо плюс одну кромкова петля. Другий рядочок і всі чотні ряди, всі лицьові. Це у нас платочна в'язка чи хусткова в'язка, як перекласти на українську. Дівчатка, пров'язуємо такі, знову третій рядочок, тут вже зрозуміло. В'яжемо до сьомого рядочку, і восьмий у нас це зворотній рядок по візерунку. Дівчата, я набрала петлі і перший рядочок після набору в мене получає, вив'язую по цій схемці. Не прив'язувала перший зворотньою петлями. Тут велюрова ниточка, тут не принципово так вирівнювати, щоб у вас краюшок був. Хоча в мене вийшло, як будто вирівнювала. Щоб у вас краюшок був, саме лягали тут петельки, як лицьові. Не принципово. Так, далі. Прові... Загалом ми додали шістнадцять петель і вийшло сорок одна петля. Далі пров'язуємо чотири рядочки по візерунку, лицьовий зворотній, лицьовий зворотній ряд. Далі ділимо так, як зараз ми будемо в'язати, спочатку теорію. Якщо щось не зрозуміло, то побачите, зараз будемо в'язати. Далі ділимо, як п'яточку в'язуємо, да, на звичайних шкарпетках. Посерединці у нас буде вісім петель, п'ятнадцять петель, шістнадцять, тому що у нас сорок одна, і по кромковій. Е, Дивіться, один, одну пінетку так пров'язали, іншу там шістнадцять і п'ятнадцять. Якраз у вас буде е, уголочок. Не зовсім видно на них, на них, тому що, бачите, велюровий об'ємний такий носочок. А як звичайною ниточку в'язати, то трішечки у вас буде нахил вліво і нахил вправо, так? Як, е, як в чобіточках. Так. Далі е, скорочуємо та, таким чином, поки у нас на спицях повністю е, не залишиться двадцять вісім петель. Від кромкової до кромкової включно. Далі пров'язуємо сім сантиметрів резиночкою один на один. І так, і все, закриваємо петельки. Закриваю лицьова зворотня, лицьова зворотня, щоб воно у нас, так, де тут вам показати? Щоб у нас з бочку, так от, бачите, по центру була косичка, щоб вона не завалювалась ні в лівий, ні в правий бок. Тому захищ... закриваємо дві разом лицьовою, дві разом зворотньою і так далі. І для вушок ми повинні вив'язати такий прямокутничок, набираємо двадцять петельок, набрали петлі, наступний перший рядочок у нас зворотній, лицьовий, зворотній, лицьовий. І коли ви нарахуєте восьмий ряд, то восьмий рядочок ми закриваємо. Теж лицьова, дві разом лицьовою, дві разом зворотньою. Я так привикла, тут воно, мабуть, і не дуже видно. І цей, ці краєчки ми будемо ховати, але так закриваю, щоб було рівнесенько. Так, дівчата, починаємо в'язати. Набираємо на ці спиці, які трішечки більші у нас, двадцять п'ять петельок. Так, це заховаємо. Звичайним способом набираємо два, три, двадцять п'ять петель. Так, набрали. І одразу ж починаємо в'язати по схемці, яку я вам показала. Так, першу петельку знімаємо кромкову, далі одинадцять лицьових петель. два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять лицьових петельок. Добавляємо петельку. Тут така ниточка, що не буде принципово, яким чином ви добавите. Я просто так накидаю ниточку і додаю петельку. Далі одна лицьова, знову додаємо петельку, одинадцять лицьових, один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і одна кромкова петелька. Другий рядочок ми пров'язуємо по візерунку всі лицьові петельки. Так, далі третій рядочок. Знімаємо петельку кромкову, далі одна лицьова петля, додаємо одну петельку, одинадцять лицьових, один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять петелек. Знову додаємо одну петельку, далі три лицьових, одна, друга, третя. Ще додаємо одну петельку, одинадцять лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Добавляємо петельку, одна лицьова і одна кромкова петелька. Це у нас був третій рядочок, четвертий в'яжемо по візеруночку лицьовими петлями. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Знімаємо петельку кромкову, далі дві лицьових, додаємо петельку, одинадцять лицьових, одна, друга, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Дівчатка, вив'язуємо майже кожну петельку, да, окрім зворотніх рядочків з вами, тож можете паралельно зі мною в'язати, встигнете. Так, одинадцять прив'язали, додаємо ще одну петельку, тепер п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять лицьових, знов додаємо петельку, одинадцять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять петель. Знову додаємо петельку. Тепер дві лицьових, одна, друга і кромкова петелька. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий пров'яжіть по візеруночку лицьовими петлями. Так, далі сьомий рядочок. Знімаємо першу кромкову петельку, далі, далі три лицьових, один, два, три, додаємо петельку, одинадцять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Добавляємо петельку, сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добавляємо петельку, одинадцять лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Добавляємо петельку, три лицьових, один, два, три і кромкова петелька. Тепер пров'язуємо восьмий рядочок по візеруночку лицьовими петлями і далі, це ми закінчили прибавки. І далі чотири рядочки ми в'яжемо по візерунку, тобто лицевими петельками чотири рядочка, два лицьових і два зворотніх. Потім з вами зустрінемося. Так, дов'язала я необхідну кількість рядочків, одразу позначила маркерами, так, те, що я вам говорила, поділити петельки шістнадцять, шістнадцять і посерединці вісім, п'ятнадцять, шістнадцять і посередині вісім петель. Так, починаємо скорочувати. Так, пров'язуємо петельки до маркеру. Це ми зараз будемо вив'язувати оцю частинку. Бачите, у нас платочна в'язка по всій, ну, в основі модельці. Тут ми будемо прив'язувати тільки лицьові петельки, так як на цій модельці. Можна, звісно, платочною в'язкою Осюди в'язати, але так, мені здається, краще. Взагалі, візеруночок любий, який хочете, можете в'язати. Це такий самий простенький варіант, основа. А там вже як ваша фантазія. Так, дівчатка, сюди у нас маркер, знімаємо. Отут він був посерединці, пров'язуємо дві петельки разом лицьовою. І перед цією петелькою я робила без маркера, я вам показую наглядно, тому що воно видно, де петелька, де я пров'язала дві разом. Далі лицьові петельки одна, друга, третя. Також в'яжемо до маркеру. Бачите, одна залишається, скидаємо маркер, дві разом лицьовою. Пров'язуємо, накидаємо маркер, перевертаємо роботу. Цю петельку, яку ми прив'язували дві разом лицьової, ми її просто, як звичайну кромкову петельку, перезнімаємо на спицю і пров'язуємо тут вже зворотніми петельками до маркеру, до тих двох петель, які ми пров'язали дві разом. Ось сюди вона у нас дві разом пров'язано. Пров'язано. Це у нас зворотній рядочок, то ми, тому оці дві разом і наступну петельку ми теж пров'язуємо знову дві разом, тільки зворотньою. Маркер. Далі повернули, знімаємо цю петельку, пров'язуємо. Виходить, у нас на цьому клаптику першу петельку ми знімаємо кромкову, останню дві разом пров'язуємо. Ось сюди у нас іде дві разом, що пров'язували петельку. Дві разом лицьовою, бо у нас це лицьовий рядочок. Я вже навіть не буду їх цепляти маркери, я вам показала, як так, знімаємо. Вони мені трішечки заважають, але вам, якщо ви на початку свого, свого в'язання, то можете користуватися маркером. Так, дві разом зворотньою. Далі, бачите, у нас уже носик вимальовується. Так, цю петельку першу знімаємо, в'яжемо лицьовими петлями. Так, тут у нас сюди зубчик, це що по дві в'яжемо лицьовою. Знов зацепили новеньку петельку і пров'язуємо. Перевернули, першу зняли. Так, таким чином ми пров'язуємо з вами, скорочуємо петельки. Так, рядочок зворотній, дві разом зворотньою, до того моменту, поки у нас з вами отут не буде двадцять вісім петельок.
Давайте ще разочок пров'яжемо і самостійно дов'яжемо до того моменту, поки не залишиться в нас на спицях двадцять вісім петель. Так, дівчатка, в мене двадцять дев'ять петель, і ще разочок, бачите, я скоротила, повернула, ще разочок мені потрібно скоротити. Так, знімаю петельку, зворотні. Зараз я вам хочу показати перехід. Ось сюди мені треба цю петельку прив'язати дві разом зворотню. Я не повертаю тут вже е, виріб, а далі пров'язую лицьовими петлями. Тут у мене вже платочна в'язка. До кінця рядочку дов'язую. Так, все, тут у мене готово. Бачите, як гарно вийшло. Тепер з цього моменту я пров'язую резиночкою один на один сім сантиметрів. Лицьова, зворотня і так далі. Потім пров'язуємо резиночкою, закриваємо петельки і зшиваємо. Так, що я вам хочу сказати по поводу, з приводу того, як зшити. Але давайте дов'яжемо, потім покажу краще. Так, дівчатка, дов'язала. Тепер дивіться, до речі, такі ниточки для верхнього одягу для себе я би вам не рекомендувала брати, тому що вони тільки м'якесенькі, такі гарнесенькі для пінеточок. Дитинка швидко росте і з ними нічого, як сказати, нічого не буде. Але ниточка не найкращої якості. Бачите, отак от вона відділяється. Вона, звісно, дуже ніжна, гарна, але для себе не беріть, тому що е, загаєте час, це труд ваш. А для дітей, для малесеньких, да, де ноженята у нас швидко ростуть, то підійде. Так, дівчатка, закрила я петельки, е, залишила подовше ниточку для того, щоб нам нею і зшити. Я зшиваю завжди по лицьовій стороні, але у нас тут буде, бачите, ось сюди, підворачуватися цей манжетик, тому нам треба шити по зворотній стороні цю резиночку, тому що ми її як вивернемо, то зворотня у нас буде тут. Тому ось у нас лицьова сторона, складуємо навпіл і шива. До речі, в мене з одного моточку трішечки не хватило, бачите, на резинку. Тут буквально два сантиметри. Тому саме цієї пряжі На жаль, не вистачить одного моточку. Ну, якщо вам потрібен цей розмір. Так, на навпіл зложили зі зворотньої сторони, підцепляємо бокові перетинки і зшиваємо. Нам таким чином зв'язати треба зшити тільки резиночку, потім ми вивернемо е, на лицьову сторону цей сапожочок і будемо вже зшивати те, що у нас залишилося, там підошву саму. Будемо зшивати по лицьовій стороні. Так, зшиваємо зворотню, зшиваємо резиночку. Так, зшили. Тепер виворачуємо на лицьову сторону. Бачите, тут у нас рубчик. Звісно, його тут майже не видно, але будемо так шити, щоб було правильніше чи для душі спокійніше. Так, резиночку зшили, тепер по лицьовій стороні дошиваємо до кінця так же само наш сапожочок за саму перетинку. Це в мене, я вже показувала, десь в мене є на каналі відео, як я зшиваю речі. Це єдиний спосіб, який мені найзручніший і гарно виглядає на любих ниточках. Так, дівчатка, зшиваємо до кінця. Так, все. Е, зшила, всі ниточки поховала. Тепер вивертаємо, робимо манжетик. Так, сапожочок, пінеточка наша готова. Тепер одне вушко в нас є. Зараз ми зшиємо з вами інше і пришиємо його до, і до е, його вушко до пінетки. Так, ниточки всі ховаємо. Не, не одрізаю, тому що е, вони не будуть заважати тут, по-перше, а по-друге, не розпустяться з краєчків. Так. Зворотня сторона у нас це лицьова, зворотньою. Зворотню ми ховаємо і так, пришиваємо. Тут як, як забажаєте, так і зшивайте. Просто щоб воно міцно трималося, оцей край. Не надто туго, не надто слабко.
Так, зшиваємо до кінця. Так, зшила. Тепер нам треба поєднати між собою, дивимося, де гарніший краєчок. Так, мабуть, отак. Поєднуємо це вушко між собою і теж зшиваємо за самі краєчки. Беремо, цепляємо голочку і зшиваємо. Щільненько зшиваємо до кінця краю вушка. І одразу зараз пришиємо до пінеточки. Так, декілька вузликів закріплюємо. Я вже дивлюся відео на двадцять шість хвилин. Щось затягнулося. На самому, на самому ділі тут нічого в'язати. Просто треба подивитися один раз відео і швидше зв'яжете, ніж дивитися. Так, все. Вийшло у нас таке гарнесеньке вушко. Якщо хочете зробити медведика, зробіть е, коротше, та, на половинку це вушко. І добавте не вісім рядочків, добавте е, десять вив'яжіть, і воно буде, буде більш округле. А це в нас буде зайчик. Так, зараз заправлю ще ниточку. Так, готово. Ще раз поправляємо резиночку, щоб воно було рівненько. Цей манжетик однаково. І дивимося на вушки. Мабуть, так, так. Просто по центру їх виставляємо, щоб рівномірно було. Так, і починаємо. Зараз з цього вушка почну, закріплю на ньому нитку. Так, і починаємо. Ем, якщо будете, ну, наприклад, да, того ж медвежатка вив'язувати вушки, то вони будуть малесенькі. Тут можна при, пришити і все. Ці вушки, бачите, довгі, їх треба зафіксувати по всій довжині. То ми будемо прямо наскрізь, насквозь прошивати по резиночки навіть. Так, і друге одразу. І тут вже декілька разів проходьтесь, прошивайте.
Так, головне зафіксувати рівнесенько. Хоча, якщо десь там буде трішечки вліво, трішечки вправо, те вушко пішло, нічого страшного, тут така ниточка, що не, не буде досить е, дуже так прям кидатися в очі. Але ж все ж таки намагайтеся рівнішенько робити. Так, дівчатка, це я вже дошию самостійно. Ви вже побачили цю модельку. Якщо я буду далі прикрашати, це мені потрібно ще глазки купити, є в мене гарячий клей, клеєвий пістолет. До, до, якщо буду доприкрашувати, то я просто на цьому відео зміню заставку, ви її побачите. Якщо ні, то і так вони залишаться. Ці гарнесенькі пінетки. пінетки. Дівчатка, якщо є якісь питання, звісно, задавайте. Все, дякую вам за вподобайки, дякую за коментарі. Коментуйте, до речі. Будете в'язати такі обновочки для своїх діточок, чи, може, якусь іншу модель ви в'язуєте. Я рада вашим коментарям. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.